Доброго ранку, мої маленькі хлопчики та дівчата. Подивіться, як лагідно посміхається сонечко у віконце. Воно принесло нам новий щасливий день, повний ігор, сміху та цікавих справ. Давайте привітаємось з ним і один з одним. Руки вгору потягнулись, сонцю радісно всміхнулись. А тепер плеснули в долоньки дружно. Всі обнялись, нам не сутужно. Дітки, нехай цей день принесе вам багато радості, нових друзів і чудовий настрій. Посміхайтеся частіше, адже ваша посмішка робить світ світлішим.